Доброго здоров'я, народ! Остання неділя перед Пасхою страсна. Вже треба шинки коптити. А там у поле їхати. А я от ще з мотором від комбайна. Та вже думаю доробити, може, я його заведу, буде час, коли картоплю посажу, сою посію, там буде час. Я його заведу прямо на так, щоб трошки обкатати, підключу воду. В чому справа? І зараз йдемо прямо туди, зараз я виключу свій апаратик. А справа от в тій трубі. Така труба коштує поза 1000 гривень. І вона не така. Тут втулка, така, як у мене була. То все розбиває. Звідти дими валять. Ще як нове, як старе вже. І все, я вирішив переробити. Раз вже робити, значить зробити. Мотор зроблений, клапана відрегульовані, масло тільки залити. Одним словом, як я зробив. Бачите, тут підігнав отаку таку втулочку. Я думав, він герметик ставити, а потім думаю, як я ставлю такий параніт, нафіг воно потрібно. Та втулочка зараз. О, параніт такий. Що таке? Можу зняти. Одним словом, отака втулка стоїть. З заводу тут йде кільце розпорне. Ну, тут все одно все димить, коптить. Я знайшов трубу, вирізав, підігнав, всунув і сюди, і сюди вона входить. До цієї заводської труби я вирізав фланець з п'ятерки. Різаком болгарку обробив. Прокладку паранітову. Ага, тут нарізав різьби на 10. Ну що, і так воно у нас ставиться. Зараз хвильку.
От. Тарані тут такий потужний. Тут закріпиться трьома болтами десятками. Ніде вона не дінеться. Повозився. Та цілий день практично. Поки знайшов камазовський кардан, по-моєму. Тут теж кусок знайшов, щоб була така. А то от що тут. Що тут за труба така? Тут вже варена переварена. І все, тепер вона буде тримати. Планую поставити на лапи і завести його. А фільтр сьогодні прийшов. Масляний, от він. Тут практично було болото в ньому. І тому у нас центрофуга вийшла була з ладу. Погано працювало щось. А там не було практично фільтра. Бурячка, як кажуть. От він, що з того бурячка. Що полопало. Я думаю, якусь втулку робити сюди, потім думаю, 250 гривень. 300 гривень з цим. Там резинки якісь йдуть з ремкомплекту. Сама біда коштує заводський 900 з чим-то, по-моєму, а китайський 550 пластмас. Отаке то, мої дорогі, відео. Вже мотор буде готовий. Я думав, що ми будемо тягнути на цьому до кінця, але там масло, він жре страшно. І скоріше всього, що я також його буду знімати. Буде вікно, коли вже бульби попідгортаю. Я стану, може, я його ще помалюю, потім цей зніму і там помалюю. Моторному там. І все. Ага, тут ще лопнуло. Старе є старим. Отут воно колись було повністю лопнуло, шпильку вивернуло будь-що. Я тут прихопив, тому що вона прокручується. Зараз ще принесу зварку. А тут обварю. Звичайно, що півавтоматом би було краще, але балон я сюди не буду тягнути. Нема здоров'я. Зваркою підварю.
І все. Зажму. Думав на герметик ставити. Ну, так плотно йде, що тут герметика не потрібно. Таке то моє коротеньке відео, але корисне. Думав, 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 йолки-палки, я подивився в інтернеті, яка там з 1,5 міліметрової бляхи дурничка. Знов на декілька років. Я вирішив. Ну, звичайно, перше піднайшов. Кардан був у мене, точ-точ підійшов якраз. І там ще кусок труби, і так я зробив. Сам вихлопну. Ну що, мої дорогі, буду закінчувати коротеньке відео, тому що зараз ще їду по свинку, купити свинку. Ну, думав вже цього року купляти, ніхто не хоче робити, малі не хочуть, я вже не маю здоров'я. Але ще куплю, ладно. 3,5 тисячі коштує у нас. Сказав десь 11-12 кілограм. Ото я зараз їду. Буду їхати переодіватися і буду їхати. З наступаючою Паскою вас. Смачних великодних яєць і паски. І всього доброго. Слава Україні!